Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу Ісус сказав первосвященникам і старшим народу: слухайте іншу притчу. Був чоловік-господар, який насадив виноградник, обгородив його огорожею, викопав у нього давильню, збудував башту, винайняв його виноградарям та й виїхав далеко. Коли ж прийшов час на плоди, послав він своїх слуг до виноградарів, щоб узяти свої плоди. Та виноградарі, схопивши його слуг, кого побили, кого вбили, кого закидали камінням. Тоді знову послав інших слуг, більше, ніж перед тим, але й з ними вчинили так само. Нарешті послав до них свого сина, кажучи: «Мого сина вони пошанують». Виноградарі ж, побачивши сина, заговорили між собою: «Це ж спадкоємець, ходімо, вб'ємо його, і спадщина буде наша». І, схопивши його, викинули геть за виноградник і вбили. Тож, коли прийде господар виноградника, то що він зробить тим виноградарям? Кажуть йому: злих люто вигубить, а виноградник передасть іншим виноградарям, які будуть віддавати його плоди своєчасно. Каже їм Ісус: хіба ви не читали ніколи в Писаннях? Камінь, який будівничі відкинули як непридатний, саме він став наріжним. Від Господа це сталося, і це дивовижне в очах наших. Тому кажу вам, що буде забране від вас Царство Боже і дане народові, який буде приносити плоди царства. Слово Господнє.
Що нам сьогодні хоче сказати Слово Боже в цю 27-му неділю звичайного періоду? Хоче нам показати дуже важливі речі, а саме те, що ініціатива завжди є зі сторони Бога. Я це дуже часто наголошую, і це є правда, тому що Бог перше виходить до людини. Це не людина вийшла до Бога і вдарила себе в груди і сказала: «Боже, я тебе не послухав». Це Бог вийшов до людини. І аналогічно в цій притчі, яку ми чуємо, теж із книги пророка Ісаї особливо, ось, де Бог, так як говорить пророк Ісая, співає своїй нареченій цю улюблену пісню. Заспівай любому моєму пісню, любому мого про його виноградник. Якщо хтось хоче більш глибше взнати, як Бог співає цю пісню, відкрийте книгу «Пісню пісень». Особливо подружні пари, заохочуємо вас. І Бог, власне, це робить, співає цю пісню. І що робить Бог? Він приготовив все. Тобто Ізраїль, як вибраний народ, і ми говорили вже багато разів, що цей народ не був найкращим народом, але був найгіршим народом, вредним народом. Не знаю, чи був, може і залишився. Ось. Але Бог що робить? Приготував для нього все. Цей прекрасний, чудовий виноградник. Ось. І в цій притчі ми бачимо, що цей прекрасний чудовий виноградник, це в першу чергу показує нам Бога, виноградник, показує цей мур, ось, показує цю давильню, цю башню. І це певні знаки, які Бог хоче через ці знаки теж промовити. Не тільки промовити до первосвящеників старших народу, тому що те, що вони хотіли підступом якби підійти до Ісуса Христа і його звинуватити, то в першу чергу Ісус якби говорить їм. Ось. І Бог показує, що Він є господарем, що Він є Господь. Власне, господар – це є ніхто інший, як Бог.
І Він, власне, створив цей виноградник. І Він посадив цей Ізраїль в доброму цьому місці. І дає їм цей виноградник. Тобто вибирає цей народ, народ єврейський, вибирає для того, щоб вони, приймаючи Бога, приймаючи Тору, приймаючи цей закон, жили ним. І ставить навколо них оцей мур, да? Тобто навколо цього виноградника. Мур – це фізичний був захист від звірів, від диких звірів, від розбійників і так далі. Але для євреїв оцей мур – це була Тора, це був закон. Це було те, до чого вони були покликані, чим були покликані жити, захищатись, ось, і прославляти Бога. Тора, да? Це фундамент, це конституція їхнього життя. Ось, бо по-іншому ми не можемо сказати. Да? І закон цей потрібний, який Бог їм дав, для того, щоб захищатися від того світу. Тому що світ, як бачимо, він дуже жорстокий, особливо той світ, в якому перебували євреї, вони були політеїстичними цим народами, поклонялися багатьом божкам. І тому, звісно, що могли атакувати цей єврейський народ. І, як бачимо з історії, євреї дуже часто попадали в цю спокусу, поклонялися багатьом божкам. Власне, Тора була потрібна для того, щоб оберігати цю віру в чистоті, щоб себе не осквернювати, щоб не входити в відносини, в цю проституцію з іншими божками. Давильня – це місце, де виробляли цей сік, це вино. Ось, і це був Єрусалимський вівтар, де складали цю жертву. І вежа, башта, святиня – це був найвищий такий пункт, ось, особливо в Єрусалимі. І це означало, що святиня є центром їхнього життя. Це місце, де зберігалась ця Тора, це закон, цей союз Бога з людиною. Коли ми дивимося якби на наше життя, то це місце, звідки ти можеш бачити свою дійсність, себе.
І тому ти також потребуєш цей щит, цю Тору, тобто це закон, це Слово Боже. Кожен з нас потребує для того, тому що цей світ, в якому живемо, атакує нас. Не тільки росіяни нас атакують, але цей світ, який говорить, Бога немає. Те, що ми часто теж наголошуємо, що ти є Бог свого життя, що ти можеш вирішувати, чи цій людині жити, чи ні, чи цій дитині жити, чи не жити. І кому жити, як поступати, як чинити. І це все говорить нам світ. І тому ми потребуємо цього фундаменту, цього закону, для того, щоб жити по Божим правилам, так як Бог цього хоче, не так, як диктує цей світ. І те, що ми далі бачимо, виноградарі, це були первосвященники, книжники, начальники єврейського народу, релігійні вожді Ізраїлю. Ось це були ті особи, яким Бог довірив це слово. Каже, ось я вам даю, що ви правильно могли провадити цей народ. Ось. Слуги Господаря – це пророки, це тих, кого Бог посилав, тому що бачив, що ці священники, книжники, да, і так далі, що вони не дотримувалися цього закону. І останнім таким пророком, ми дуже добре знаємо, це був Йоанн Хреститель. І тому Ісус Христос, коли говорить до первосвященників, старших народу, да, ось, вони цього не розуміють, якби роблять вигляд, що не розуміють, але по суті вони зрозуміли, що він говорив їм прямо, каже, ви вбили його. Це ви вчинили, що він загинув. Тому що ви не приймаєте пророків, ви не приймаєте тих, кого я посилаю. І притча теж, власне, говорить про це, що Бог бачить цю всю ситуацію і дає свого Сина, Ісуса Христа. І його також ви маєте вбити. І по суті, Ісус, якби говорячи про це, говорить, що я це все даю тобі, Ізраїль. Я даю тобі Тору, я даю тобі закон, я даю тобі це право. Да? І євреї це дуже добре розуміли, тому що коли винайняти цей виноградник, це ніщо інше, вони дуже добре розуміли, особливо в юдейському богослові, що все, що Бог їм дав, воно їм не належить.
І вони це дуже прекрасно розуміли. І тому, коли Бог їм говорив про десятину, про інші речі, вони легко розставалися з тим, вони легко віддавали. Тому що вони розуміли, що гроші, майно, все їм не належить. Це все належить Богу. А що робить злодій? Що робить людина, яка відкидає Туру, закон, відкидає Слово Боже, відкидає церкву? Він стає узурпатором, він стає злодієм, він стає крадієм. І він пробує це все вирвати, все для себе, для того, щоб насититись, для того, щоб збагатитись, для того, щоб бути Богом свого життя і Богом іншого життя. І тому сьогодні, коли Бог дає нам це слово, Він говорить тобі, що я тобі дав все, безкоштовно. Ти не мусив старатися, не мусив нічого робити. Все, що ти отримав, я тобі дав даром. І тепер, якщо ти Бога приймаєш, ти приймеш Його Слово. Ти приймеш те, що Бог тобі дав. І ти не будеш цим узурпатором. Но якщо ти Бога не приймаєш, тоді будеш цим злодієм, будеш красти. Будеш красти слово, славу, будеш привласнювати все собі і будеш говорити, що я і такий добрий, я такий розумний, я такий талановитий, це все я, я, я і я. І тому Бог сьогодні в цій притчі говорить конкретно до тебе. Не роби цього. А роби так, як робить той, хто дійсно опікується цим виноградником. Один чоловік розповідав про виноградник в Південній Франції. Бо він каже, я приїхав в цю Францію і бачу цей виноград, який обложений камінням. Тобто не обложений землею чи там іншими речами. І той, хто доглядає цей виноградник, він йому об'яснив, чому так це все зроблено. Він говорить так: якщо би я обклав землею, обклав різними речами, то вся та вода, яка сходить з неба, вона, коли б дійшла до цього кореня, до винограду, вона позбирала все це болото. І це все було би поверхнево. І вона б тоді не змогла давати ці солодкі плоди. І тому, каже, я спеціально ми обкладаємо каміння, топчемо там, теж вбиваємо глиною, для того, щоб змусити цей виноград да, цей стовбур, щоб він почав шукати цієї доброї води. І це дуже класний, прекрасний приклад для нас, да? Що Бог сьогодні дає тобі все, але каже, мусить бути також якісь певні зусилля для того, щоб ти міг дійти до цієї життєдайної води, для того, щоб звідти черпати ці поживні речовини. Якщо цього не будеш робити, то цей світ, в якому живемо, він тебе обманить, він тебе обдурить. І він тобі дасть те, що хоче дати для того, щоб ти відкинув Бога. І тому сьогодні, коли Бог говорить про ці речі, Він говорить в першу чергу не тільки євреям, але говорить тобі. І ти можеш сьогодні або прийняти Його Слово і жити цим словом, а можеш відкинути. Що тоді Бог робить? Бог тебе не буде осуджувати, не буде тебе там карати, так як деякі думають. Ось. А Бог собі знайде інший народ, Бог собі знайде інших людей. Ті, які будуть вірні, ті, які будуть дійсно ставити Бога на перше місце. І тому вибір в якійсь мірі залежить від тебе. Які, да, коріння ти пускаєш. Я пам'ятаю теж, тато мені розповідав, бо я там не є садівником, але він мені каже, що зараз вже вирощують такі дерева, які, якщо не можуть пустити коріння вниз, то вони пускають коріння в сторону. Ось. Я там не є фахівцем, ось, але він говорить, що саме такі. Тому раджу і собі, і вам, не пускайте ці коріння в сторону цього світу, не шукайте цих речовин, які не будуть тебе кормити, але пускайте ці коріння в Ісусі Христі. Для того, щоб там знайти це джерело вічного життя, щоб там знайти це життя, яке буде тебе наповнювати. Да, сьогодні ти є такий. Сьогодні ти слабкий, сьогодні ти падаєш, сьогодні ти грішиш. Але якщо будеш пускати ці коріння в Ісусі Христі, ти почнеш жити. І тоді ти зможеш дійсно відповісти Богові цю пісню, яку Він тобі співає, як любому, да, вибраному народові. Да. І ти зможеш відповідати, будеш виходити йому назустріч, будеш чекати на нього, будеш радіти з того, що Бог є, що Бог є присутній, що Бог тебе провадить, що Бог тебе веде. Амінь.